Горобить Шевченко. Розрита могила Світе тихий. краю милий, Мозя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця? Непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись. На широкім світі панува. Приспала, Степи мої запродані, Житові і моті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпре брат мій висихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. Тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати, помирайте недолюдки, матір катувати. На четверо розкопано, розрита мога. Якби то знайшли те, що там скоронили, не плакали діти. Мати не журилась.